Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Запитання від пані Олі. Чи замовив світ С Ш А, Британія, Європа нас, тобто Україну, у Росії заради корисних копалин? Зараз я зроблю на цю тему розклад, а вас попрошу задонатити на вісімдесят сьому бригаду, яка воює на Курському напрямку. Мені здається, ми вже зібрали тринадцять тисяч. Їм потрібно шістдесят через навала дронів, постійні бойові дії, а іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. Тобто їм потрібно ремонт, бачите, складний стан у них, дивіться, ну от з дияволом. От я говорю про хлопців, про військових, там є відео, я закріплю коментар під цим відео, щоб ви подивилися, там буде і відео, і куди можна перерахувати гроші. А ми поїхали, дивимося, чи дійсно світ замовив е, у Росії Україну. Дивіться, а ми зараз подивимося, чи дійсно було замовлення на українські корисні копалини. А потім подивимося, чи було в когось. Чи було замовлення? Було. Було замовлення. І, до речі, тут якась спільна робота, дійсно. Дійсно, як ви задаєте питання, так воно і є. Тут є заради корисних копалин. Тут є, давайте я так поясню, замовила якась, ну, як мінімум, трійця. Їм не вистачає якихось корисних копалин. Стопроцентово. Так, замовлення було. А зараз дивимося. Чи було це замовлення саме у Росії? Не зовсім. Не зовсім. Не зовсім. Це один з варіантів. Ось я так скажу. Це один з варіантів. Хто замовив зараз? Це була... Росію навіть не беремо. Росія і так все зрозуміло. С Ш А, Британія, Європа. А можливо, ну, Британія теж взагалі-то Європа, просто не в Євросоюзі. Так, С Ш А замовила, Британія і Євро, Євросоюз. Туди так, Європа. Не просто Європа, Євросоюз. Е, так, дивимося. С Ш А, Британія, ні. Євросоюз.
Теж ні. Євросоюз, ви бачите, дев'ятка по цих жезлів навпаки спостерігають. Це зайняли позицію спостереження. А взяти Британію, ну тут місяць. У них і так вистачає все, що їм потрібно. Взяти США, США це якесь, знаєте, ну, в принципі, двічка жезлів в очікуванні. Бачите, вони, ну, скажімо так, скажімо так, а ну запитаємо, була це сімейка? О, сімейка. Тобто цей розклад треба було робити на сімейки Адамсів. Ви бачите, сімейка. Я ось з цієї карти зрозуміла, ну, взагалі, з цих карт зрозуміла, це не конкретно якась країна замовила, це замовив світовий уряд. Ми вже десь з вами, вірніше, не десь, а на рубриці «Сімейка Адамсів» ми з вами вже це розбирали і неодноразово. Як сімейка впливає на кожну країну. Ось, а, і тому подібне. Тому оце стопроцентово так, ви маєте рацію, але це не конкретна країна, це не США, це не Британія, це не Європа, це сімейка. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!